Вітаю на каналі Зелена Метушня. Ось нарешті я дійшла до ще одного шматочка своєї ділянки на передньому подвір'ї. Це вхідна зона. І я нещодавно вам показувала, як перероблювала і дороблювала ось цю зону. А тепер подивимось, що в мене тут зліва від газону. По-перше, нам вдалося в цьому році зробити сходинки. Ділянка в нас зі схилом. Це для тих, хто вперше на моєму каналі і вперше знайомиться з моїм садом. І отут у нас була перерита земля, було засипано якимось щебнем, залишками від якогось бетону. Пройти тут було неможливо, бо це все було перемішано з землею, грязюка, і в таку мокру погоду тут пройти було неможливо. Тепер у нас є сходинки. Тут у нас дві сходинки, і ось подалі, подалі, там також є дві сходинки. Вони були зруйновані, там цеглини білі лежали, які просто відпадали одна від одної. І ходити там було небезпечно, тому що там все ж таки залишається схил. Якщо зі схила ставати на такі цеглини, можна було впасти. Ну от, а тепер ще вставлю зараз шматочок відео, якими, якою ця частина була і якою стала. Доріжка вздовж будинку у нас шириною один метр, але я залишала більше місця для того, щоб можна було цю доріжку зробити і підійти до опалубки, вилити бетон. Тому моя ділянка була вущою десь на сорок сантиметрів. І якраз саме сюди пішла та кора, яку я прибирала там з ділянки на пагорбі.
Там засипала е, шишками подрібненими, а кору, яку назбирала, питали, куди ж я діну ту кору, то кору сюди повисипала, якраз мені вистачило. Тепер у мене що є? Тут кілька рослин ростуть, вони ростуть з самого початку, одними з найпершими оселилися тут в моєму садочку, але бачите, в мене тепер багато тут пустого місця. Ну, ви уявляєте, скільки у мене може бути планів в голові, якщо з'явилися пусті місця. Звісно, тут великі рослинки не посадиш. Звісно, мені треба щось подумати і підібрати, але перш за все мені потрібно ось ще що. Отут на самому кутку у мене барбарис росте. Це барбарис, якщо то Golden Ring, то це Orange Ring. Він такий бордувато, червонуватий, з дрібними листочками. Але пів барбарису в цьому році загинуло. Зараз отак обійду. Його навіть і не видно. Бачите, на фоні кори він і не дуже гарно проявляється. Ну, якось він себе тут не дуже гарно почуває. Пів барбариса вже немає. Тому у мене завдання номер один – прибрати цей барбарис. Так, він великий. Я, напевно, і побрізаю навіть оці живі гілки. Тут пішли молоді пагони, і хай він відростає з тих молодих пагонів. Оцей барбарис величенький я залишу. Така гарна пляма тут яскрава. А оцього, ну, на фоні кори його й не видно. У мене є мрія, одна хвойна рослина. Я її ще не придбала, але дуже-дуже мрію. І оскільки вона така омріяна, то якраз тут буде їй таке просто центральне місце. І залишу навколо неї місця, там можна буде підсадити якісь дрібненькі рослинки. А ось тут тепер мені треба щось придумати. У мене тут росте ялиця, але вона дуже близенько до цього барбарису. Я її хочу здвинути сюди трошки наперед, щоб їй було більше місця. Вона буде такою колоновидною згодом. Це в молодому віці така. Ялиночка тут на штамбі привита, вона, напевно, там і залишиться. Так, тут в мене туя така куляста. І поза туєю свого часу просто натикала, коли, куди було місце. Тут у мене шавлії і розмножувала я лілії. Ростуть лілії. Лілії я прибираю звідсіля. Вони тут були ще тимчасово просто для розмноження. А от шавлію рожеву я залишу, вона гарно компонується з поряд ростучими барбарисами та бересклетом. А от білу шавлю я приберу. Її тут наче й немає, і вона не такими видовженими суцвіттями цвіте, як би мені хотілося. Я думаю, що їй знайдеться зовсім інше місце. І отут от також буде така велика місцина, і щось кулясте поміститься. Ну, загальну картинку я вам показала. Ще хотіла сказати, бачите, зробили ми так гарненько, як я назвала, будівлю. Вона тепер не так кидається в очі, не така страшна. Під деяким ракурсом її ось прикриває модрина. Але навіть коли ось так от вона видніється, то вигляд зовсім інший. Поряд сарай, але то сусідський сарай, і я нічого з ним не можу зробити. Я ж не буду декорувати сусідський сарай. То як є, так і є. Єдине, що там піднімуться повище рослини, там високі ростуть, і якось прикриють цей сарай і частину паркану. Тож, потрібно розпочинати вже переробки, вже ручки чешуться. Рослини я буду висаджувати ті, що ростуть у мене на ділянці, буду намагатися земляним комом сюди пересадити, цілим земляним, бо з горшечків я ще не ризикую висаджувати рослину, ще дуже в нас спекотно. Ну ось в цьому кутку вже лілії прибрані, шавлія також, і з'явилася ось така куляста форма туї. Це Міріам сорт. І поряд з зелененькою буде гарно виглядати. Зараз вона більш така салатова, але на початку вегетації вона більш жовтенька. І тут буде кілька хвойних рослин. Я думаю, буде дуже гарно, бо шавлія свою зелень прибере на зиму, барбарис також скине листочки. Бересклет залишиться вічно зеленим. І ось буде такий трикутничок з зеленими рослинками навіть восени, взимку і рано навесні. Так, ялиночку тут і залишила, як казала, а ось ялицю сюди передвинула трошки. Єдине, що тепер дуже переживаю, бо земляний ком, він розпався, як тільки я почала копати, не тримався. Кілька грудочок там все ж таки залишилось, сподіваюся, що все ж таки вона виживе. Зараз спекотно і пересаджувати з голою кореневою саджанці я не рекомендую. Так, тут у нас ще пусте місце, яке я поки що залишила, щоб можна було зробити доступ до оцього барбарису. У барбарисів коренева, вона хоч і тоненькі коренці, але вона дуже-дуже розгалуджена. Тому треба буде оцю всю плантацію, діаметр відступити добрячий, плантацію звільнити. І ось тепер почнемо викопувати. І він такий великий, що, я думаю, мені знадобиться допомога. Але хочеться вже прибрати, щоб тут було гарненько і чистенько. Ну ось, начебто нічого і не було. Ось така пуста місцина. І для своєї мрії я тут місце залишу. Тепер у мене сумніви, що посадити в ніжки для цієї ялиці. Скільки місця тут кому залишити. І не знаю, тут посадити дві рослинки або одну. Зараз подумаю, що, якого розміру сюди висадити. Ой, коли з'являється місце, то думки одна поперед одної випереджають, і хочеться всього і багато, але ж так не можна. Ну, давайте більш детально покажу і розкажу, що ж я тут все ж таки зробила. Бачите, цей куток залишаю вільним. Рослинка, про яку я мрію, це сосна. Вона повинна бути величенькою згодом, але прийде, звичайно, мені дуже маленьким саджанцем, якщо все ж таки мені її знайдуть. В ніжки до ялиці я підсадила ялиночку. Ось вона з таким блакитним відтінком. Я її купувала дуже-дуже маленьку у однієї своєї давньої знайомої, як карель. Але ось там під штамбовим деревом у мене зеленіє куляста форма, це є карель. Зараз вона підгоріла, то вона більш зелена, втратила свій такий сизуватий відтінок, в неї не блакитний, сизуватий. І хвоя відрізняється, то ця зовсім блакитна порівняно з нею. Ну, зовсім блакитна. Я думаю, що це точно не карель. Не знаю, хто це. Ось так вона виглядає. Купувала ось такою маленькою гілочкою.
Ну, хай тут наростає, бо бачите, який в мене довгий-довгий високий такий штамп. Він просто як стовп тут голий стоїть, і мені хочеться чимось прикрити. Звичайно, такою ялинкою не дуже й прикриєш, але я думаю, може там якісь багаторічники ще підсаджу. Поки у мене все з багаторічників ось тільки хоста, і там парочка гейхер є. Ще тут ніяких багаторічників немає. Так, далі. Далі я підсадила ось таку ялинку. Це ялиночка канадська Sanders Blue. Ця у мене вже така височенька, сантиметрів тридцять п'ять, ну, ну точно є. Є ще у мене дуже маленька, також купувала манюню-манюню вкоріненою. Викопала я цю ялинку на своїй ділянці. Я завжди покупаю малечу, підрощую її і потім знаходжу місце. Ну, ну, у мене сад достатньо новий, йому лише три роки. В кінці цього сезону це буде три з половиною, тому завжди знайдеться місця таким рослинкам, які десь ростуть в куточку, які, поки ви не знаєте, куди приткнути, але потім вони згодяться вам у композиціях. Якщо купувати дорослу таку ялинку, то вона буде досить дорого коштувати. Якщо купити для цілої композиції всі хвойні рослинки одним, одним махом, то це вийде достатньо дорого. І ось здвинула ялицю Оберон. Тут у мене зростає ось такий пухнастик. Це сосна Марія Брегон. А тут в ніжках у неї посіялась, це звичайна сосна, але подивіться, які в неї голки довгі. То сіянець виявився незвичайним. Я її пересаджу в інше місце, і подивіться, вона скільки дала бруночок. Щось виросте зовсім незвичайне. Хоча це сіянець з-під моїх великих сосен. Вони розлітаються майже по всій ділянці. Так, модрина плакучої форми у мене тут, Стів Віпер. Ось у неї такі темненькі пагони. Так, тут у мене шароподібний барбарис, пару гейхер, але, бачите, вони підгорають тут на сонечку. Позаду модрини у мене ялиця. Це бриліант сорт, але вона дуже-дуже згоріла в цьому році. Я буду шукати їй нове місце, а в цьому кутку посаджу зовсім іншу рослину.
Але згодом для тієї рослини треба, щоб знизилась температура повітря. Так, і ось мої туї. І ось так гарно-гарно все тепер виглядає. Єдине, що тепер мені потрібно зробити, бачите, все ж таки пустоти є, але хвойні будуть розростатися, треба їм залишити місце. То ці пустоти можна закрити багаторічниками. Якими саме багаторічниками я буду заповнювати, я ще не знаю. Це в наступному відео вам покажу. І сподіваюсь, на той час висаджу на той куток ще сосну. І залишиться мені ось в оцей куточок посадити ще одну рослинку хвойну, а, а, а бриліант оцю ялицю прибрати. Бо тут, бачите, також куток такий вільний. Думаю, тут така подушковидна ялиночка буде доречна. Ну, ось так виглядає мій оновлений куточок саду. Все гарненько, все зелененько, а пустоту я прикрию. З цього ракурсу вам покажу. Чим позаповнюю місця, як доповню цю ділянку, ми ще з вами побачимо. Верніше, ви побачите. Я її створю, а ви побачите в наступних відео. Тож, до зустрічі! Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, щоб побачити мої нові відео. Я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!